Ну що, повернемось в 2014 рік. Причому тут Янголи, причому тут Андрій Білецький і Третій армійський корпус. Як завжди повторюсь, кому не інтересно, то сразу сквознячком отсюда здуваємося. Відео з посилання на те, що все-таки в країні, в армії, в цій структурі є люди, є механізми, які дійсно турбуються не те, що про державу, а про людей. Люди турбуються про людей. І командири, які все-таки не от це, згідно відповідно, так положено, так не положено, а які беруть якісь нові проекти і втілюють їх в життя, що вони потім працюють. 14 рік, Революція гідності, і на той час це волонтерка Олена Толкачова, коротше, позивний Гайка. І на той час це комбат Андрій Білецький. І у Олени з'явився план, ідея, що потрібно зробити таку службу, Янголи, патронатну. І причому тут Андрій Білецький? От що йому великий респект. І ще раз повторюсь, тому що знаєте, як завжди командири, ой, ні, ой, то, хочете самі робіть, хочете не робіть, згідно відповідно, тра-ля-ля. Ні. І за наказом Андрія Білецького створилась перша патронатна служба «Янголи». Зараз вона знаходиться в третьому армійському корпусі. Андрій Білецький, він командир третього армійського корпусу. І далі вони займаються дійсно справою, яка працює, яка турбується про людей, про трьохсотих, про реабілітацію, про ветеранів. Щоб ви розуміли, навіть з інвалідностями, коли тоді був МСЕК, зараз я не знаю, як там воно називається, і люди, які там сидять, вони не дуже розуміють, чесно говоря, в законах. І коли там хлопцям відмовляють в чомусь, потім уже підключаються янголи, знаходять комунікацію. Якщо не виходить з ними знайти комунікацію, вони йдуть вище і вище. І вони все-таки згідно закону добиваються свого. Ну, блін, ну красавчики ж. Или, ну, я просто навіть не знаю, що сказати. У мене питання, чому досі таких служб нема по всім бригадам, по всім корпусам? Чому так? Ну, як звичайно, скажу, що лайк, репост, підписка, напишіть свою думку. Чи цікаво вам, чи не цікаво. Тут хожу, тут в камеру розпинаюсь. О.